Ходила на базар, хотіла ж купити квіточки. Я ж нарциси люблю. Ну, ці, пам'ятаєте, садила. Ну, вже все, кажуть, Оксана, нарциси вже оцвіли. Уже якісь тюльпани, по тюльпанах. Що я вам скажу насчет тюльпанів? Садила я тюльпани. Оце були якісь там, ну, такі красиві фіолетові, з такими шапками. Прості. А то в мене взагалі такі були такі махрові і такі розові, з такими кайомками. Подивіться, що з ними случилось. От, ну просто простячки. Ну ці ще є, да? А буває тюльпани з такими шапками, такими, знаєте, як попугаї, такі красиві купила, такі вишукані ті тюльпани. Що там, батькові труси висять? Ні, не труси. Курточка. <laughs> Це на город. Ну такі красиві шапками тюльпани. Вообще попропадали. Ну, вообще попропадали, нема. Там же ж був великий тюльпан, то мені оце краще нарциси. Такий дощ був гарний, воно посадила я. І гарно ж так ростуть. Це треба викинути.